Вельмишановне панство, усіх вітаю. Якщо у вас є ось такий велосипед, в задньому колесі якого є тріскачка, ось такого от плану, Shimano або якогось іншого виробника, і ви задумались над тим, як збільшити міцність заднього вузла, особливо задньої втулки, то ви вірно попали. Сьогодні я вам розкажу, як зробити дуже цікавий апгрейд, суть якого буде полягати в тому, щоб замінити ось ці кулькові підшипники з того боку і з того на промислові підшипники. У велосипеді, який я вам тільки що показував, стоїть втулка ось такого плану. Правда, тут алюмінієве, алюмінієвий корпус, але конструкція така сама. Вісь, конус, кульки, чашка. Так само з того боку. Звичайно, що найкращим було способом замінити цілу втулку, отаку алюмінієву на промпідшипниках. Але не кожен це зможе колесо розібрати, потім зібрати і відцентрувати. Якщо у вас такої можливості нема, дивіться цей ролик до кінця. І все, що вам буде необхідно зробити, це купити ось таку запчастину. Це є задня вісь, ремонтна, скажімо так, з двома промпідшипниками. Тут розмір, номер підшипника шість тисяч і розмір його двадцять шість наружний, десять внутрішній і вісім його товщина. Ну що ж, давайте розберемо задню втулку. Для цього вам знадобиться ключ на п'ятнадцять, на сімнадцять і конусний на, напевно, п'ятнадцять. Конусний можете отакого плану собі купити. Тут є все чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Розбираю повністю, скидаю гайки, контргайки, втулку, конуса та кульки. Хто не знав, з кожного боку тут має бути дев'ять кульок е, діаметром шість тридцять п'ять або одна четверта дюйма. Дехто ставив віночки, але це неправильно є. Віночок там влізе тільки сім кульок, буде більша нагрузка питома на конус, на чашку, і більше буде шансів, що воно вийде з ладу скоро швидше. Все дуже просто, якщо воно віджато. Якщо не віджато, скористайтеся конусним ключом та іншими якимись штуками. Бачите, все нове, ніхто то не розбирав, навіть є змазка. Зараз я візьму свою чарівну коробочку з крему Нівея і добуду кульки сюди, щоб я потім їх не шукав по всій майстерні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є всі. Хоча деколи попадається, що нема. І змазка тут мені абсолютно не подобається. Я завжди радив отакі вузли, як купуєте, їх розбирати, промивати і мастити наново. Бо деколи оцей їхній солідол мені нагадує старий совковий, навіть по запаху. Теж так смердить. От легенько витягнули віску, не викидаємо. Може вам знадобиться, а може комусь подаруєте.
Оцей от, та змазка, той літол китайський, він дуже швидко перетворюється на китайський пластилін. Навіть зараз воно по консистенції щось таке. Так, все. Я все добув і з одного боку, і з іншого. Далі я зараз це все повитираю і будемо далі. Так, я все повитирав, дивіться, класно. От в якому стані нові китайські чашки. Проста штамповка, нічого не поліровано. Навіть в одному місці вже починається корозія. Ось наша ремонтна віска. Що я роблю зараз? Оцей, от з того боку, з лівого, я оцей підшипник зажимаю максимально сильно, а інший з правого боку скидаю. Оце все розбираю, викручую, тому що ми одно, не вставимо цю вісь, коли не знімемо один підшипник. Підшипник шість тисяч, нагадаю, двадцять шість, десять на вісім. Так, скинув я. Тепер беру, напевно, ключ на сімнадцять. Точно на сімнадцять. І супер міцно зажимаю оцей підшипничок. Буду варварським способом тримати плоскогубцями і затягувати. Ми нічого там не покалічимо в підшипнику, бо тому що гайка, гайка давить на внутрішню обойму підшипника. Далі дивіться, який фокус. От у нас є чашка, заміряємо її внутрішній діаметр. Внутрішній діаметр чашки теж рівно двадцять шість міліметрів. Практично тютелька в тютельку. От. Чашка, беремо нашу вісь, яку ми вже розполовинили, і запихаємо прямо в чашку. Оп, зайшло туго. Воно не сяде ні глибше, ні не, не дойде, бо тому що воно там впирається в чашку. Так, тепер таку саму операцію робимо з іншого боку. Беремо наш підшипничок шість тисяч ер ес в даному вигляді. Ну, ер ес то значить, що з двох боків е, йде отака резинка. Якщо зет зет, зет зет у нас буде стальний, ну, залізний той пильничок. Так, рівно не дуже заходить. Легесенько. О! Дивіться. Дивіться, як він класно зайшов. Не повністю, як кажеться, заподлицо, але норм. О, віска випала. Так, далі, далі я беру цю е, таку гайку, контргайку вузеньку з насічками класними, щоб вона не розкручувалася, і її затягую. Беру ключ на сімнадцять, вставляю внизу один ключик, два ключа треба на сімнадцять.
І іншим ключом на сімнадцять затягую іншу. Тримаю ті дві контргайки і затягую. Так, що у нас в результаті вийшло? Люфта вправо-вліво нема. От, можете послухати. Люфта вправо-вліво нема. Тому що, по-перше, підшипники вперлися, а по-друге, вісь мала отаку ступінчату виточку, і підшипники вперлися в цю ж ступінчату виточку. Далі, далі йде у нас оця така дистанційна втулка, гайка така вузенька. От, зажимаємо гайку, два ключі на сімнадцять, це на п'ятнадцять, один на сімнадцять, інший на сімнадцять. О, затягнув я, сильно не затягую, нема сенсу. І наживляю гайку. Уявіть собі, що ця вся конструкція на вашому колесі. І тут закручується тріскачка. Все ходить, ніяких шариків, ніяких кульок, ніяких конусів, ніяких чашок. Ну, теоретично чашка є, але вам не треба нічого контрити. Хто не дуже любить чи вміє оце законтрити в тому місці ті кульки, то для нього це буде спасіння. Але, але тимчасово. Е, відразу розкажу недолік, чим е, система на тріскачці гірша від системи на касеті. Касета — це коли у нас тут такі шліци будуть і вдівається касета зірочок і зажимається такою гайкою. Недолік в чому цієї системи дуже, дуже великий. Це, о, дивіться, у нас кульки ніби в тому місці є, а до рами воно чіпляється в тому місці є. І коли дуже там е, тяжка людина їде, чи по ямах, нагрузка йде отак, і тут воно давить на оцю вісь в цьому місці, і її переломує. Бо тому що впирається отут, а давить отут. А в касетах воно ближче отут кульки, і так віськи не ломе. Але я вам скажу, є спасіння. Є спасіння від того всього. Е, теж трохи таке колхозної. Я вам в наступному ролику розкажу. Поки що отак. Досить цікаво, досить непогано. Дякую всім, хто додивився. Пишіть ваші коменти, ваш досвід. Може, комусь буде цікаво.